Вітаємо вас на каналі Qbrick System Ukraine. Сьогодні у нас буде огляд про органайзери до системи ONE. В минулому відео ми розповідали про те, які ящики бувають, які бази на колесах та платформи. Це все можна подивитись на нас на каналі. Сьогодні органайзери. На відміну від е, системи Tool, Pro або Prime, система ONE не має органайзерів, які вставляються всередину. Тобто, враховуючи розміри системи, всі органайзери вони йдуть по розмірам ідентичній системі ONE. Ну, на відмінності від L, про це буде трошки далі. Тобто найменший органайзер, який у нас є в системі, це М, потім йде M, M два M, це подвійна М, потім у нас йдуть органайзери L, X L і найбільші органайзери два X L. Доволі великі органайзери для різних потреб. Почнемо з найменшого, це М. Так, детальніше про М. Це М в старій версії, це М в версії два точка нуль. Різниця, різниця йде в защолках. два точка нуль це маленькі поліамідні защолки та два додаткових флажочка для відкриття кришки. Органайзери сумісні один з одним, і всі органайзери системи М та L мають додаткові фіксатори. Тобто вони не просто стають, а вони ще продвигаються по направляючим. За рахунок цього вони спокійно фіксуються і не роз'їжджаються навіть в великому варіанті. Так, ці додаткові флажки, вони виконують дві функції. За рахунок їх ми можемо з'єднувати органайзери одного розміру, додатково їх фіксувати, або фіксувати додатково саму кришку. Так, по варіанту форма кришки стандартна йде в усіх органайзерах, тобто це зроблено для того, щоб зміст лотків завжди залишався на місці, як би не переносився, не відкрився органайзер. Комплектація йде один подовжений лоток, два середніх і два ще менших лотків з перегородками. Тут перегородка лита, вони не знімаються. А, є модифікації лотків М, де тут іде піна, тобто це лотки М, М F I. Лотки ми можемо спокійно змінювати. Маємо два маленьких додаткових відсіки. Для чогось. Напевно, для чогось вони потрібні. Так, ставили, зафіксували, прижали, при бажанні можна защелкнути ще бокові замочки. Або якщо ми візьмемо варіант з звичайною М-кою, це старий, давно існуючий органайзер. Тут замки є частиною кришки. Вони Дійсно багато довго, довго можуть служити при правильному використанні. Тобто зазвичай, коли у нас зафіксовані оці бокові замки, дуже часто люди відкривають і за рахунок цього замок можна відламати. А при нормальній експлуатації у нас є клієнти, які там, ну, чотири роки експлуатують їх, і вони абсолютно нормально себе почувають. Так, та, та ж сама комплектація, всі ті ж самі розміри, ті ж самі, ті ж самі зручні лоточки та маленькі відсіки. Так, це у нас органайзер М К. Так, наступний це два М. Він відрізняється по висоті, тобто у нас та ж сама довжина, ширина, різниця в висоті і маленька різниця в лотках. Тобто в цій версії у нас ті ж самі защолки, ті ж самі флажочки для відкриття. Тільки тут вже йдуть поглиблені лотки. Лотки, звичайно, так же само, як і в всіх моделях, можна чіпляти окремо на панелі. Єдине, що у нас ці маленькі лотки, вони вже не мають перетинок, як в цій версії. Ну, доволі глибоченькі розміри. Так. Так, наша наступна модель це L. В даному випадку ми поставили зверху два органайзера М для розуміння розмірів. Тобто одна М це якраз половина. Вони йдуть ідентичні за габаритами, ідентичні за лотками і розмірами. Так, ця модель L, це модель, вже, яка на сьогоднішній день знята з виробництва. У нас там залишився один варіант. Мала вона деякі недоліки. Це якраз оці частинки. Тобто самі замки-фіксатори — це одне загальне з кришкою, і за рахунок великої площі і п'яти замків фактично ці частини, бували варіанти, були ситуації у клієнтів, коли вони їх відламували. Ну, цю проблему вже фактично вирішили тим, що цей органайзер просто змінили на інший. Інший органайзер — це L в версії два точка нуль. Тут замінили защолки на більш практичні та надійніші поліамідні. Прибрали одну ще додаткову фіксацію, ну а ці бокові частини залишились. Так вона фактично залишилась в тих же самих розмірах, з тими ж самими лотками. Тут додатковий відсік, ну, доволі, доволі зручний, хоч лоточків немає, але що є, що туди покласти. Та? Два додаткових відсіки так. Ельки бувають в двох варіаціях, тобто L L два точка нуль і L два точка нуль M F I. M F I — це ті моделі, які йдуть з вставками з піни. Тобто той же самий розмір, все ідентично, тільки ми маємо в комплектації дві піни з вирізом під якийсь вартісний інструмент. То тут у нас іде заводська комплектація, їх дві по висоті.
Так, тепер йдемо далі. Далі у нас буде органайзер ікс ель. Так, наступний у нас органайзер ікс ель. L ми поставили сюди спеціально, для того, щоб звернути вашу увагу на важливий момент. Що ви подивитесь уважно, L і M, вони за розмірами вужчі від основної системи ONE, від органайзера ікс ель. Тобто, якщо ви придбали окремо органайзер L і у вас є інші ящики системи ONE, то у вас не, не буде можливості їх конектити. Бо L і M, вони фіксуються на ікс ель в точці кріплення. Це момент, який інколи клієнти пускають із виду. Так, ну, ікс ель. ікс ель у нас є в трьох варіаціях. Перший ікс ель – це менш ходова модель ікс ель Long Bin. Подовжені лотки, доволі довгі. В основному клієнти бі-, більше користуються звичайним ікс ель, але якщо у вас якісь є подовжені сверла, бури, там, подовжувачі якісь, то ця модель може якраз підійти вам, враховуючи їхні розміри. Ці у нас флажочки, це флажки йдуть для, для органайзерів L чи M, тобто вони додатково фіксуються. У нас йдуть такі самі поліамідні защолки, як і на всій системі ONE, та ж сама ступінь пилового захисту і фіксація, штамповка по кришці. Тобто це весь вміст лотків завжди залишається на своєму місці. Так, це найходова модель в ікс ель, ікс ель два точка нуль. Різниця в цьому, габарити всі ті ж самі, різниця в самих лотках. Ліва, права частина у нас це один загальний лоток з трьома зйомними перегородками, і ці лотки окремі. Тобто тут є можливість підібрати, підігнати лотки. Немаленькі по глибині, пачки дюпелів у нас сюди спокійно поміщуються, але якщо щось треба меншого розміру, то тоді треба добирати або брати собі ще ельку. Тобто кожен буде підбирати фактично під, під, ту, під ті частини, під кріпеж, болти та гайки, кожному, кожному своє. Так, і наступний ікс ель це ікс ель ем еф ай. Факти-, фактично ідентичні з моделлю М-ка. Та ж сама піна. Ну, для людей, які у нас трохи не, не розуміють, для чого це, це ложемент. Це для того, щоб ви могли зробити виріз під е, інструмент. Ну, зазвичай його використовують під більш, більш якийсь вартісний інструмент. Це зручно. Пена у нас так само йде декілька слоїв, тобто ви її можете прибрати повністю, використовувати як окремий органайзер або вирізати.
Тут уже кожному своє, в залежності від, від потреб. Всі, всі розміри, все інше абсолютно сумісно з іншими моделями X L. Так, і наступний це органайзери два ікс ель. В два ікс ель у нас є два варіанти. Це два ікс ель ем еф ай. Та ж сама піна, тільки у нас загальна висота цього органайзера вже сто сімдесят п'ять міліметрів. Він є доволі такою немаленькою моделлю, ті ж самі місця під різьбові вставки, як і в усіх серіях ONE. Про цей органайзер у нас буде окреме відео, буде дуже, дуже цікаво подивитися на те, як люди підходять до вибору, верніше, до транспортування свого інструменту. Так, усі моделі ікс ель йдуть з вертикальними ручками для переноски. Це доволі зручно, але органайзери, якщо їх повноцінно завантажити, переносити не так то легко. І остання модель версії два ікс ель – це версія з лотками. Тут ми маємо чотири, вже прям не лотка, а огромних. Тут ми, тут ми маємо чотири великих лотка з перегородками. Тобто модель не, не сама ходова, але інколи для деяких клієнтів це має значення, щоб була така глибина. Модель абсолютно ідентична з іншою моделлю. Та ж сама ручка, всі ті ж самі розміри. Упустили ще один маленький технічний момент. На ікс ель ми можемо зверху ставити як і L, так і M. Тобто всі наші ті ж самі кріплення. Такий, такий варіант, такий. Як бачите, варіантів дуже багато. Все можна фіксувати та конектити один з одним. Ми вас ознайомили з органайзерами. Я думаю, що в незалежності від того, чим би ви не займалися, яка б у вас сфера діяльності, можна підібрати необхідний вам органайзер, який полегшить вам роботу та процес транспортування. Набагато легше і простіше знайти щось в таких органайзерах, ніж використовувати якісь інші варіанти. Ознайомитися з усім асортиментом органайзерів, побачити необхідні технічні розміри, розміри лотків ви можете в нас на сайті qbricksystem крапка biz. Ласкаво просимо до нас на сайт і купуйте найкраще, і тоді робота буде приносити вам задоволення. Всього найкращого!